Гороскоп на 9 березня 2024 року для кожного знака зодіаку. Овни. День буде вдалим із ділової точки зору. Він добре підійде для вирішення фінансових питань, укладання договорів. Деякі овни отримають пропозиції, що обіцяють швидке професійне зростання та помітне збільшення доходів. Не останню роль тут зіграє чарівність представників цього знаку, вміння справляти хороше враження. Тельці. Не варто приймати серйозних рішень на початку дня. Швидше за все, в цей час вам складно буде правильно оцінити ситуацію, що склалася. Ви ризикуєте випустити з уваги щось важливе. Варто порадитися з тими, чиїм знанням та досвіду ви довіряєте. Підказки таких людей допоможуть уникнути помилок. Близнюки. Краще почати з тих давно знайомих справ, з якими ви здатні впоратися, майже не докладаючи зусиль, і лише після цього переходити до чогось складнішого. Для експериментів це не найкращий день, краще діяти перевіреними методами. Багатьом близнюкам знадобиться чужий досвід. Раки. Початок дня виявиться непростим, емоційний фон буде напруженим, через це настрій може часто змінюватися. Деякі раки стануть особливо чутливими та вразливими. Такі представники знаку особливо потребуватимуть підтримки близьких. Леви. На початку дня варто діяти обережно, перевіряти будь-яку інформацію, що надходить. Є небезпека, що хтось намагатиметься ввести вас в оману та використовувати у своїх інтересах. Особливо складно доведеться левам, у яких поки що не надто багато власного життєвого досвіду. Такі представники знаку почуватимуться набагато впевненіше, якщо звернуться за підтримкою до когось із близьких. Діви! Сміливо беріться за нові справи, ви швидко досягнете в них успіху. Перед дівами, які сьогодні розпочнуть здійснення власних сміливих проєктів, відкриється безліч цікавих можливостей. Інтуїція підкаже представникам знаку, як краще діяти. Терези. Можна вирішувати фінансові питання, укладати угоди, вкладати гроші в проекти, які здаються перспективними. Покладайтеся на інтуїцію, вона вчасно підкаже, як діяти. Буде шанс непогано заробити у терезів, які сьогодні візьмуться за щось нове. Скорпіони. Вдома може бути більше турбот, ніж зазвичай. Вирішення деяких побутових проблем вимагатиме незапланованих витрат, але навряд чи йтиметься про значні суми.
Стрільці. Деякі труднощі протягом дня можуть виникати, проте немає сумнівів, що вам вдасться їх подолати. Стане в нагоді досвід, отриманий давним-давно. Завдяки йому ви не припуститеся помилок і відразу знайдете вірний шлях до мети. Імовірні цікаві пропозиції, хороші новини щодо вашої професійної діяльності. Козероги. Хоч би які плани ви будували, будьте готові до того, що сьогодні їх потрібно буде скоригувати. Імовірні якісь несподівані події, завдяки яким можливим стане те, про що раніше можна було тільки мріяти. Нові знайомі охоче підтримують ваші сміливі починання, зроблять багато корисного. Водолії. День буде дуже сприятливим для творчості, чудово підійде для реалізації ваших незвичайних та сміливих ідей. Люди, яким раніше здавалося, що ви лише фантазуєте та будуєте повітряні замки, зрозуміють, як сильно помилялися, і захочуть взяти участь у втіленні ваших планів у життя. Риби. Не просто буде налаштуватися серйозно на початку дня. Багато риб у цей час будуть занурені у власні фантазії, і це завадить їм оцінити реальний стан справ. Однак поряд будуть люди, які допоможуть представникам знаку зорієнтуватися у ситуації, підкажуть, як краще діяти.